Президент відреагував на Міндічгейт не багато не мало звільненням голови Офісу президента Андрія Єрмака. В противному разі нардепи Зеленського погрожують вийти із президентської фракції. Йдеться десь про сотню депутатів. Очільником цього повстання є голова президентської фракції Давид Арахамія. Як розказали мені вчора на погоджувальній нараді керівників парламентських фракцій і керівництва парламенту, Давид Арахамія публічно сказав, що звільнення Єрмака — їх умова. У Арахамії давнє протистояння з Андрієм Єрмаком, і, відчувши момент абсолютної слабкості Андрія Борисовича, лідер президентської фракції пішов ва-банк і висунув ультиматум, чим поставив власне Зеленського на свого роду шпагат. У президента зараз складний вибір: пожертвувати Єрмаком і звільнити його за історію, в якій, ймовірно, Зеленський так само винен, як і Єрмак, або втратити свою монобільшість, або позбутися Арахамії, що, втім, теж наражає на ризик непередбачуваних наслідків усю президентську фракцію і усю моновладу. Сам Єрмак переконує зараз Зеленського, що за проблемами, які навалились раптом на владу останнього тижня, може стояти олігарх Ігор Коломойський, який, правда, вже третій рік у СІЗО СБУ. Так написала принаймні сьогодні «Українська правда», зокрема Михайло Ткач, посилаючись на кількох співрозмовників в уряді і в Офісі президента. Колись Міндіч був бізнес-партнером і Коломойського, і Зеленського. Сам Коломойський про Міндіча днями відгукувався якраз про нездару для того, щоб керувати схемами такого масштабу.
Я считаю, что Миндич — это стрелочник.
Сам Єрмак зараз супроводжує Зеленського у його закордонному вояжі. Це підтвердили в Офісі президента. Що характерно, пика Єрмака майже зникла з офіційного акаунту президента цими днями. Але сам Єрмак продовжує виставляти свої фото з найвпливовішими цього світу у власному телеграм-каналі. Зеленський має повернутися з відрядження завтра. Станом на сьогодні мої джерела стверджують, що в четвер Єрмак буде звільнений. Вчора Міндіч Гейт вперше прокоментував ще один антагоніст Єрмака, керівник головного управління розвідки Кирило Буданов, якого, як кажуть, Єрмак неодноразово намагався позбутись. В коментарі 24